Ця страва дуже смачна, шпундра називається, свинина з бурячком. І я вас дуже прошу, готуйте зразу багато, тому що з'їдається дуже швидко. Такий смак незвичайний. Я зробила шпундру вперше, але я вже дуже давно обдумувала цей рецепт, як зробити, ну, щоб було смачно. І для цього рецепту обов'язково потрібен бурячковий квас. У мене буде наступне відео про те, як його зробити. Обов'язково його теж подивіться, тому що потрібен бурячковий квас, буряковий квас для цього рецепту. Це обов'язкова умова. Так, свининку нарізайте на такі шматочки величенькі. У мене свинини кіло двісті і стільки ж потрібно сирого бурячку. Потім я обсмажила цибульку і прибрала її зі сковородки. Цибульку я смажила на смальцю, а м'ясо вже на олійці, щоб було кілька видів жирів. Все м'ясо я втовкмачила туди в сковородку. Потім на великому вогні з одної сторони обсмажила і перевернула на другу сторону. А оце там на квасу завжди така, ну, образується така плівка, її прибрати, воно зовсім не шкодить нашому квасу. Я взяла кілька бурячків квашених, а також взяла бурячки свіжі. Нарізала їх отак такими шматочками длинненькими. Потім м'ясо об'єднуємо з цибулькою, з чесничком. Обов'язково дуже гарно поперчити чорний перчик. Я більш ніяких приправ не додавала. І теж гарно підсолити. Сіль можна додавати ще потім, коли вже буде ну, коли вже буде до фіналу доходити. І оце ж, бачите, я хотіла багато. І в мене в одній сковородці ну, ну ніяк я не могла перемішати. І я переклала в іншу сковородку половину. І ще додала одного бурячка. І в ту сковородку, і в цю. І всі там сок томатний і бурячковий квас я розділила пополам на, на, на обидві сковородки. Зробити маленький вогник, ну, перемішувати, накрити і потушкувати. Десь через півгодинки і ще перемішати. А запах такий пішов, це коли через півгодинки я перемішувала, ну, запах просто неймовірний. І тушкувала я на маленькому вогнику годину двадцять. Обов'язково перемішувати і готувати під, мали... під кришкою. І потім ще можна під кінець трошечки відкрити кришку, щоб вона получилася, наша шпундра, отака густа.